Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після кількаденної паузи поновилися змагання на клубному чемпіонаті світу. Стартували чвертьфінали. Сьогодні оглядаємо перший з них, але, звичайно ж, поговоримо більш ніж про один матч, оскільки спочатку згадаємо кілька поєдинків попереднього раунду 1/8 фіналу. Також зазирнемо і до списку бомбардирів. Нагадаю, що одну частину сітки ми вже оглядали, там утворилися такі чвертьфінальні пари, як Палмейрас проти Челсі, а також Парі Сен-Жермен проти Баварії. Сьогодні поговоримо про іншу частину сітки і розпочнемо з протистоянь Інтера та Флуміненсе, а також Манчестер Сіті проти Аль-Хіляля. Переможці в чвертьфіналі мали грати між собою. Звичайно ж, дещо прогнозувалося протистояння Інтера та Манчестер Сіті, але сталося не так, як гадалося. Жоден з цих грандів підсумку до чвертьфіналу не пробився. Розпочнемо з матчу Інтер-Флуміненсе. Італійці на матч виходять дещо сонними, оскільки пропускають уже на третій хвилині. Програли боротьбу в центрі поля, від бразильців пішла швидка атака правим флангом та навісна подача, а центральні захисники Інтера проспали Хермана Кано, котрий з меж воротарської увігнав м'яч в ворота 0-1. Нагадаю, що Флуміненсе на груповій стадії зіграли дві нульові нічиї, тобто забити їм дуже складно, а от Інтер уже з третьої хвилини зобов'язаний був забивати. В першому таймі не вийшло. Краща нагода у Федеріко Ді Марко на 37-й хвилині прямим ударом зі штрафного намагався забити, але м'яч прилетів прямо в руки голкіперу бразильського клубу. Звичайно ж, по перерві Інтер заграв активніше. В одному з епізодів м'яч влучає в руку захисника Флуміненсе Тьяго Сілві, і все це в штрафній, але арбітр пенальті не призначає. Знову намагався зі штрафного забити Ді Марко. Цього разу вже голкіпер Флуміненсе не рятував свою команду, але Ді Марко не влучив в ствір воріт. Як завжди, дуже активним був капітан інтеристів Лаутаро Мартінес. Так, на 69-й він скидає у воротарську, але Деврей з меж воротарської не влучає в ствір воріт. На 82-й уже сам Мартінес намагався забити, але після його удару м'яч влучає в стійку. А от Геркулес забиває. Звичайно ж, мова йде не про античного героя, а про півзахисника Флуміненсе Херкулеса, котрий з'явився по ходу другого тайму, оскільки на 93-й він ставить крапку. Аут у Флуміненсе. Практично всі гравці Інтера сконцентрувалися біля бокової лінії, але м'яч відскакує до Херкулеса, якого ніхто так і не прикрив. Він потужно пробиває за меж штрафної, а м'ячик летить прямісінько в кут. 2-0 за бразильцями, вони пробиваються до чвертьфіналу. Інтер відправляється додому. Англійський Манчестер Сіті був фаворитом не лише свого поєдинку 1/8 фіналу проти аравійського Аль-Хіляля, а й одним з фаворитів всього чемпіонату. Адже команда Пепа Гвардіоли на ходу, нагадаю, виграли всі свої три матчі в групі, назабивали найбільше голів, та й лідери команди дійсно в класній формі. Ще є і літні новачки, плюс до того після травми нарешті повернувся Родрі. Що могло завадити містянам вийти по крайній мірі до чвертьфіналу? Особливо зважаючи на те, що вони відкривають рахунок вже на 9-й хвилині. Прострільна передача з лівого флангу, і Бернарду Сілва таки заштовхує м'яч в ворота 1-0.
До завершення першого тайму ще було багато часу, і у Сіті було багато нагод, але знову класний поєдинок проводить марокканський голкіпер Аль-Хіляля Ясін Буну. Як наслідок, після цього матчу з'явилася інформація, що Манчестер Сіті зацікавився цим голкіпером. Можливо, і по причині того, що Буну як цей матч, так і загалом чемпіонат проводить непогано, а можливо, і по причині того, що непереконливо і матч, і загалом чемпіонат проводить бразильський голкіпер Манчестер Сіті Едерсон. Так, на першій хвилині другого тайму у Аль-Хіляля прострільна передача з правого флангу. Едерсон виходить на перехоплення, але відбиває м'яч в партнера по команді. В підсумку шкіряний опиняється у Маркоса Леонардо, бразилець пробиває головою і м'яч в воротах 1-1. А за 6 хвилин Аль-Хіляль уже був попереду, провівши неймовірну контратаку. Колишній гравець Сіті Кансело зі своєї половини поля запускає у прохід бразильця Малкома, котрий виходить віч-на-віч з Едерсоном та робить рахунок 2-1 на користь аравійців. Але пролідирував Аль-Хіляль лише 3 хвилини. На 55-й хвилині кутовий у Сіті. Бернардо Сілва подає, штовханина в штрафній супротивника, і Ерлінг Холланд заштовхує м'яч в ворота 2-2. Норвежець забив свій третій гол на цьому чемпіонаті. Був дуже близьким до четвертого голу на 84-й хвилині, коли ледь не трапилось дежавю. Знову кутовий, знову подача Сілви. Ясін Буну на дальній стійці м'яч відбиває, але відбиває прямо на Холланда. Норвежець, здавалось би, пробиває по порожнім воротам, але не по порожнім, оскільки на лінії воріт захисник вибиває м'яч. Буквально б кілька сантиметрів, і рахунок би став 3-2. А так 2-2 після основного часу. Тож команди грали екстра тайми. Ну а в них гольова перестрілка продовжилася. Так, на 94-й кутовий у Аль-Хіляля навісна подача, і захисник команди Каліду Кулібалі вистрибує вище за всіх та британцям забиває в британському стилі 3-2. На 100-й хвилині Пеп Гвардіола випускає Філа Фодена, який ще й досі сидів на лаві запасних, і Філ, лише 4 хвилини поперебувавши на полі, зрівнює рахунок. Раян Шеркі робить закидку на дальню стійку, а Фоден випереджає супротивників 3-3. Але на 112-й бразильський голкіпер Сіті Едерсон, парируючи м'яч, парирує прямо на супротивника, на Маркоса Леонардо, котрий з метру вганяє м'яч в ворота 4-3. На цей гол Манчестер Сіті уже не відреагував. Тож, можливо, один з найбільш несподіваніших результатів чемпіонату. Манчестер Сіті програє в екстратаймах 3-4 і залишається в цьому сезоні без трофею. А команда із Саудівської Аравії виходить до чвертьфіналу. Тож замість чвертьфіналу Інтер Манчестер Сіті ми отримали протистояння Флуміненсе Аль-Хіляль. Далі говоримо про інший поєдинок 1/8 фіналу між мадридським Реалом та туринським Ювентусом. Знову Реал збирає людей на стадіоні. 62 тисячі вболівальників відвідали даний поєдинок. Ювентус обрав тактику очікування і вже на 7-й хвилині дочекався своєї нагоди. Рандаль Коло Муані виходить віч-на-віч з голкіпером Реала, підсікає м'яч над ним, але м'яч летить трішечки вище воріт. Якби нападник Юве забив, відкрив рахунок, незрозуміло, чим би матч завершився, можливо б черговою гольовою перестрілкою.
А так долю матчу вирішив один забитий гол. Перший тайм завершився нульовою нічиєю, а от в перерві, схоже, у Реала відбулася серйозна розмова. Як наслідок, вершкові з перших хвилин другого тайму пішли штурмувати ворота супротивника. На 52-й з лінії штрафної стріляє Джуд Беллінгем, але голкіпер Ювентуса на місці. В наступній же атаці з-за меж штрафної стріляє Дін Хейнсен, але знову Ювентус рятує Ді Григоріо. Але на 54-й з правого флангу навісна передача від Трента Олександра Арнольда. І молодий нападник Гонсало Гарсія класно діє на другому поверсі, забивши, до речі, вже свій третій гол на цьому чемпіонаті. У Ювентуса було кілька, можна сказати, напівнагод для того, щоб рахунок зрівняти, остання з яких в компенсований час, коли Коло Муані намагався випросити пенальті, але не випросив. В підсумку Реал виграв 1-0 та вийшов до чвертьфіналу. Ну а італійський Ювентус слідом за італійським Інтером поїхав додому. Суперник Реала по чвертьфіналу визначався протистоянні німецької Боруссії Дортмунд та мексиканського Монтеррея. В даному матчі були підтексти. По-перше, або Серхіо Рамос міг вийти на свою колишню команду, або літній новачок Борусії Джоу Беллінгем міг вийти навіть не стільки на Реал, як на свого старшого брата Джуда Беллінгема. Але, на жаль, ні того, ні іншого не трапиться. Перший тайм класно проводить Борусія, це після матчу і навіть відзначив наставник команди Ніко Ковач. А тандем в складі Карім Адеємі Серу Гірасі за 10 хвилин зробили два голи. Спочатку на 14-й зіграли в стіночку. В підсумку Гірасі виходить віч-на-віч з голкіпером та відкриває рахунок. Ну а на 24-й контратака у Дортмунда. Адеємі отримає м'яч зі своєї половини поля, дочекався партнерів, яким власне виявився Гірасі. Пасує, а Гірасі забиває 2-0. Гірасі, до речі, міг забити більш ніж два голи. Зокрема, в першому таймі кілька нагод змарнував. Ну але на 28-й хвилині трапляється прикрість. Джоу Беллінгем отримує жовту картку. Спочатку навіть не зрозумів, що трапилося, але коли до нього дійшло, що це критична жовта, через яку він точно буде пропускати чвертьфінал, звичайно ж трішки пригнітився. І на початку другого тайму пригніченого Джоуба Беллінгема навіть замінили. Але ще до цього мексиканці один гол відігрують, провівши класну атаку на третій хвилині другого тайму. З лівого флангу навісна подача на дальню стійку, звідки відбувається скидка на іншу, а там Херман Бертраме класно діє на другому поверсі та робить рахунок 2-1. За кілька хвилин Бертраме навіть зрівняв рахунок, щоправда, посвяткував недовго, тому що офсайд. Тож Джоу Беллінгем не міг зіграти проти Реала, а от Серхіо Рамос ще міг. Можливо, саме через це в компенсований час Серхіо пішов в атаку з намаганням зрівняти рахунок. Навісна подача від партнера, і Серхіо класно діє на другому поверсі, але трішечки не влучає в ствір. Відповідно, Монтерей не зміг зрівняти рахунку. Борусія виграла 2-1, та, власне, вона вийшла на Реал без ніяких там підтекстів. Ну а Серхіо Рамос невідомо, чи зіграє коли ще в своїй кар'єрі проти європейських команд.
Тож загалом ми маємо такі чвертьфінальні пари: Флуміненсе проти Аль-Хіляля, Палмейрас проти Челсі. Переможці в півфіналі зіграють між собою, може бути суто бразильське протистояння. В іншій частині сітки просто неймовірна спека: ПСЖ Баварія, Реал Мадрид проти Борусії Дортмунд. Лише один з цих топових європейських колективів проб'ється до фіналу. Після матчів 1/8 фіналу кращим бомбардиром чемпіонату є футболіст, навіть не знаю якої команди. Просто це аргентинець Анхель Ді Марія, який на цьому чемпіонаті виступав за португальську Бенфіку. Але Ді Марія вже прийняв рішення про те, що завершує європейську кар'єру, буде догравати вдома в Аргентині. У Анхеля 4 голи, всі вони, щоправда, забиті з пенальті. Ну а тепер перебираємося вже до чвертьфінальної стадії. Перший чвертьфінал – це було протистояння бразильського Флуміненсе та аравійського Аль-Хіляля. Перед початком матчу хвилина мовчання пам'яті Діого Жоти та Андре Сілви. В самому ж матчі знову класний поєдинок проводить голкіпер Аль-Хіляля Ясін Буну. А от захисники зіграли не зовсім переконливо. Тим не менше, перший тайм був доволі таки обережним. Відчувалося, що це вже вирішальна стадія плей-офф. Багато боротьби, багато жовтих карток. В першому таймі було аж 4, причому 3 з них критичні, тобто отримали футболісти, які відповідно вже точно півфінали пропускали. Зокрема, на 43-й таку критичну жовту отримає півзахисник Флуміненсе Мартінеллі. Але ще за 3 хвилини до цього на 40-й він відкриває рахунок. Захисник Аль-Хіляля намагався унеможливити кутовий, хотів вибити м'яч подалі, але м'яч зрізається і потрапляє до супротивника. Швидкий пас на Мартінеллі, який потужно пробиває. М'яч летить в дев'ятку 1-0. В компенсований до першого тайму час у Аль-Хіляля був шанс зрівняти рахунок. Спочатку на першій компенсованій навісна подача зі штрафного, і Кулібалі вистрибує вище за всіх. Міг забити свій другий гол на цьому чемпіонаті, але не забив. Тим не менше, на другій компенсованій хвилині пенальті для Аль-Хіляля. Щоправда, відразу футболісти Флуміненса почали пресингувати арбітра, який таки пішов, подивився відеоповтор та прийняв рішення, що пенальті нема. Контакту, він сказав, був, але ігровий. Тому 1-0 після першого тайму за бразильцями. Але так само, як і в попередньому раунді, команда Сімоне Інзагі дуже швидко забиває на початку другого тайму, в даному випадку на 51-й хвилині. Подача з кутового пробиває Кулібалі, але удар перетворюється в результативну передачу, оскільки м'яч опиняється в Маркоса Леонардо, котрий з кількох метрів вганяє м'яч в ворота 1-1. Ну але був він, був Геркулес, оскільки знову Геркулес з'являється по ходу другого тайму і на 70-й, отримавши скидку від партнера, пробиває в дальній кут та виводить Флуміненсе вперед 2-1. Фактично все, чим займався Аль-Хіляль до завершення матчу, це намагався випросити пенальті. Особливо був в цьому активним Кулібалі, навіть отримав за симуляцію жовту картку. В підсумку ж бразильцям вдалося дотримати перемогу 2-1, тож саме Флуміненсе став першим півфіналістом.
Три інші чвертьфінали ми оглянемо в наступному випуску, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!